Ну що, друзі, доброго ранку. Вчергове вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Нарешті я сьогодні вийшов на полювання за канарковим в'юрком. Він в мене сьогодні є з собою, але трохи це не це місце, щоб полювати канаркового в'юрка. Але, як то кажучи, це все ж таки краще, ніж нічого. Вийти, послухати птахів, подивитися на своїх птахів. Сьогодні в мене з собою, я не брав з собою кубриков, в мене з собою чиж, щиглик і канарковий в'юрок. Звісно, на мобільному телефоні, на мобільному пристрої я поставлю канаркового в'юрка та будемо слухати, можливо, і вполюється. Але на наступному тижні ми з батьком ще раз вийдемо за канарковим в'юрком. Тож я не відмовився від полювання на канаркового в'юрка. До речі, ще раз величезна подяка тим, хто надає мені мучного хробака. Ще раз величезна вам подяка. Можливо, із запитанням власника цього магазину наступного разу я спитаю, чи можна озвучувати назву цього зоомагазину. Якщо це буде доречним, то я скажу, в якому магазині я все це придбав. Зараз 6:15, потрібно було приходити в 5:00. Щось я сьогодні запізнився трохи, а то якось так.
Як гарно співа. Я чітко чув чижа. Мій чиж там співав, а той десь на дереві. Я чітко чув. Ну, співав, манив. Але я чітко чув. Чижик. Десь подівся. Блін. Синичка потрапила, ну йо-моє. Навіщо вона нам потрібна? Вилізеш самостійно, я так думаю. Ні. Бачите, який корисний птах вполювався. Я думав, це вільшанка, але ні. До речі, хтось питав, чому птах завмирає, коли його кладеш ось так.
Так кладеш птаха на спину. Ай! Але щоб він не лапами, нічим не торкався до ваших рук, а просто лежав спокійно на спині. Ось так, наприклад. Ще щиглик. І зеленуха. Виліз і чорний, і два щиглика одночасно зараз там сидять десь наверху. І ще один птах співає, кругля накидає, накидає, на галявину не вилазять, блін. <laughs> Хвилюється. Ну, чуєте, лазить тут кругами і не дає йому спокою мобільний пристрій. А, чуєте? Давайте, один корисний птах, та я піду додому. Що ви починаєте прям, хвилюєтесь? Я вже заховався. Паразитська морда. Співає, спускатися не хоче.
Можливо, моя помилка сьогодні, що я по щиглику треба було трохи в інших місцях розставити птахів, щоб не всі одразу чи щиглик та канарковий в'юрок. Якби поставив окремо, можливо, що трошки було б успіху краще. Співа. Як співа. Один був полетів, ну цей перелетів воску, побачив, перелетів. Ну, потрібно таких птахів у лісі, де понижче, між деревами ставить оску, тоді вони будуть впольовані, а так трохи вони поверху лазять. Трохи не на часі. А там, де вони прилітають у лісі, о, то було б добре. От такий пішов дощ. Ну, дощ невеличкий, така хмаринка, начебто нічого такого особливого. Я так думаю, що зараз дуже доща не буде. Але якщо <clears throat> дощик припуститься, то потрібно буде збиратися. То якось так. Ну що, друзі, мабуть, буду я на цьому завершувати відео. Дощ капа невеличкий, але не до вподоби мені, щоб птахи мокли. Та й прийшла людина, коси травичку, він зараз піде, звісно, але було деяких моментів, було деяких хвилин, щоб птах потрапив у воску, але спускався яблунець, а людина тут неподалік косе траву, то звісно, що птах полетів. Ну, 9 година. Ще, можливо, хвилин 15-20 та будемо завершувати відео. Тож, мабуть, друзі, на цьому все. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Наступного разу ми з батьком поїдемо ще раз спробувати вполювати канаркового в'юрка. Чи вдасться нам, чи не вдасться, не знаю.
Але ми спробуємо. Побачив я чорного, співав, побачив зеленуха, щигликів і зяблунця. І ще один птах, який тут кружляв. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи впізнали ви по співу, що це був за птах. От то якось так. На цьому все. Ну, що сказати, що я ловлю задоволений. Я думав, що я вийшов десь далеко-далеко. Але ні, і тут інколи з'являються люди. От то якось так.